Магістральні дороги, до них більша увага, це однозначно, і тому вони в кращому стані. Ну, а десь <clears throat> другорядні дороги, десь бічні вулиці, звичайно, трохи гіршому. Ну, просто ресурсу на все однозначно не вистачає. Ну, нема ні стільки техніки, ні стільки матеріалів, щоб обсипати, ну, скажімо, все місто повністю, щоб були чорні дороги всюди при такій температурі. Якщо б зараз була температура мінус два, мінус три, звичайно, була б зовсім інша картина. Ну, мінус шістнадцять, ну навіть сіль, ну все рівно вона не може так-то, скажімо так, розтопити. Але сьогодні ще є день, ну, ще будемо по тих зауваженнях десь реагувати точково.
Настала зима, комунальники зиму не люблять, але завжди до неї готові. Так як і в інших підприємствах люди вийшли з самого ранку. Також зранку працювала техніка, яка посипала піщано-соляною сумішю, очищала. Сніг насправді падав, всі бачили, дуже інтенсивно, але було зроблено максимально всі роботи для того, щоб люди комфортно йшли на роботу, щоб очищені були зупинки громадського транспорту, а також всі міжбудинкові та прохідні території, які ми обслуговуємо.
На центральних дорогах добре, в бічних гірше. Ну, зрозуміло, що в дворах найгірша ситуація, тому що ну, техніки не вистачає, працівників не вистачає, але в принципі, тобто під цю пору, в час війни, я вважаю, що місто добре справляється з прибиранням снігу. Добре, що немає такої ожеледиці, це дозволяє також і тротуари прибрати. По цьому снігу більш-менш комфортно йти, коли там тракторець або людською працею прогорнуть теж, в принципі, терпимо. Ну, є недоліки, особливо звертаємо увагу на переходи, де люди, і на зупинки, де люди чекають громадського транспорту. Оце, оце основні недоліки, де треба прибирати, але вже також навчилися, що всі треба там переходи чистити, зупинки чистити, і, в принципі, ситуація задовільна.